Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Отже, шановні глядачі, тисячі українців можуть втратити виплати по інвалідності. Дуже багато заголовків таких, через що українці втратять виплати по інвалідності, виплати по інвалідності і тому подобне. Тобто вже в листопаді місяці дуже багато, дуже багато українців може втратити ці виплати. І їм, цим людям, потрібно пройти повторно медичне обстеження, щоб не втратити такі, таку важливу, ну, життєво важливу підтримку від держави, ну там мізер, звісно, але хоч що-небудь. Що та як, і що пишуть, і чому, і кому потрібно проходити, щоб не втратити, а кому не потрібно, то тому що є у нас категорії людей, яким не потрібно проходити повторно. Зараз все роз'ясню, розкажу, а ви підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, все, що робиться в країні. Отже, шановні глядачі, пишуть таке, що з першого квітня частина людей з інвалідністю зобов'язана повторно пройти оцінювання повсякденного функцію, функціонування. За його результатами статус інвалідності або підтвердять, або скасують разом з пенсійними виплатами. От. Е, як ми знаємо з вами, нас МСЕКи, МСЕКи, да, скасували. І є зараз таке, як експертні комісії. І от ця експертна комісія буде е, визначати, давати вам далі інвалідність чи не давати. І будете ви отримувати виплати, чи не будете. Е, як говориться, чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, мають, які мають другу або третю групу інвалідності та не пройшли повторний огляд у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках, зобов'язані пройти його до листопада місяця, аби не втратити пенсію. А вже з першого квітня двадцять шостого року пройти оцінювання повинні всі інші люди з інвалідністю, які не зробили цього під час воєнного стану, говорять. О. Тут також повідомляють, що ну, на, і на МОЗ, да, і Міністерство охорони здоров'я, і е, на порталі урядовому, по, там уже все підтверджено, кому не потрібно е, проходити е, цю експертну комісію. Е, повторний огляд таким категоріям. Тим, кому інвалідність встановили у дві тисячі двадцять п'ятому році і термін її перегляду ще не настав. Ну, тобто ви в двадцять п'ятому році, отут в нача-, в, на початку, да, або всередині, е, вам призначили цю інвалідність, і у вас ще рік не закінчився, тому, насік-, тому що, наскільки ми знаємо, що в нашій державі потрібно доводити кожен рік, що ти є інвалідом, навіть якщо у тебе немає руки, але зараз, напевно, що вже по-другому. Особам і без, із, особам із безстроковим статусом інвалідності, військовослужбовцям та працівникам цивільного захисту, людям, які е, перебувають на територіях бойових дій або тимчасово окупованих, пацієнтам із тяжкими порушеннями функцій організму, зокрема відсутністю кінцівок або парних органів, а також тим, хто має онкологічні чи психологічні захворювання. Чому це так стається? Да? МСЕКи скасували, зробили ці експертні комісії. Вони говорять, що саме найголовне, що людина може сама обрати, в якому медичному закладі їй проходить цю експертну комісію. В кожному медичному закладі, вони наголошують, є така експертна комісія, яка визначає, інвалід ти чи не інвалід. МСЕКи, на, нагадаю, скасували, тому що дуже шалена там корупція була, і вони думають, що з цією експертною комісією такого не буде. У нас поки не почнуть, я так, це сугубо моя думка, я вибачаюсь, да, поки не почнуть карати за оцю корупцію, да, що з людини щось требують, щось вимагають, щоб вилікувати, у нас нічого не, ну, не зміниться. От візьміть цю крупу, да, її посадили, а вже випустили. От вам і будь ласка. І говорять, ну давайте будемо чесні, навіщо це робиться? Зараз дуже, дуже багато, як вони, Міністерство охорони здоров'я, як говорить, так цікаво і так усе красиво, для реабілітації, можливо, комусь полегшало, їй треба провести реабілітацію, людина буде йти працювати і сплачувати податки. Для них головне, щоб ми сплачували з вами податки, щоб, ну, для їхнього функціонування. Вони так говорять, що там медиків, учителів вони фінансують. Ну а що у нас державне осталося? Медики і вчителі, да, це вони фінансують. А в основному на ці кошти живуть вони. І от немає мало цих податків, тому що у нас дуже багато людей виїхало за кордон. От. І мало податків сплачують. І от будуть, зроблять, може, когось із інвалідів, зроблять здоровими. Людина не може працювати, ну, от, ну не може. Да? І, а їй зроблять, що вона здорова, і людина втратить і виплату оту мізерну, да, вона хоч і невелика, там дві тисячі триста шістдесят одна, по-моєму, якщо мені пам'ять не, не зраджує, да, але вона хоч щось є. Але людині і цю заберуть у людини, і людина не зможе працювати, і навіть цієї виплати не буде, бо вони от так вирішать, що людина дуже здорова. А на, е, в реальному, да, часі людина не може працювати, ну, ну, ну не може, ну, по тій причині, що вона, вона інвалід, ну, да, є, є така в неї захворювання, а вони зроблять, що його немає.
От. Там чотири з половиною тисячі ці обіцяють, і було б дуже непогано, аби їх підняли. І це було б дуже хорошо. дві тисячі триста шістдесят одна, да, а чотири з половиною тисячі це набагато краще. Набагато краще. Але не до такої, не до такої степені з нашими цінами. А вони захочуть забрати навіть те, що ну, в людини зараз є, оті нещасні копійки, і ті хочуть забрати. Ні, воно правильно, аби воно стосувалося тих, хто спеціально собі зробив інвалідність. Він здоровий, чи вона, але в них є інвалідність. Як у нас прокурори, да, поробили собі інвалідності і получали м, пенсії по інвалідності. Це нормально. І там непогані вони пенсії получали. Самі знаєте, да? Може хто бачив, може хто не бачив, е, хто це такі. Але вони е, получали ці пенсії. А наші люди. Перша група, пишуть, отримає сто відсотків пенсій за віком, друга група дев'яносто відсотків, третя група п'ятдесят відсотків. Якщо у людини немає страхового стажу, їй призначають соціальну допомогу, а не пенсія. У дві тисячі двадцять п'ятому році її, да, її базовий розмір визначається від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, як я й говорив. А максимальна сума не може перевищувати, не може перевищувати три тисячі двадцять вісім гривень. Але в цьому році, в дві тисячі двадцять шостому році, там воно щось підніметься на двісті тридцять п'ять гривень. Ну, дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять, якщо мені пам'ять не зраджує, буде. Тож, хто не підтвердив, підтвердить, бо в нашій державі заберуть. Чи дать дадуть, а от забрать заберуть. Ну, потрібно, щоб хтось їх кормив. Вони ж привикли жити на широку ногу. А живуть вони за що чого? За счет нас з вами, за счет податків, які ми з вами сплачуємо. Тож, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Вчасно зробіть це, щоб вас не забрали навіть ті копійки, які платяться, але тому що це копійки. Бажаю всім здоров'я. Головне здоров'я. Якщо воно вже його немає, то ні за які кошти його не купиш. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своїх близьких. Дай Бог, дасть Бог, що це все, що у нас зараз коїться в Україні, закінчиться, і ми з вами знову заживемо як, як люди. І прийдуть ті люди, які будуть думати хоч трошечки про нас з вами, а не про свої кармани і про свої бізнеса. Тому що, ну, я не знаю, як так далі жити е, з такими пенсіями, з такими зарплатами, з такими виплатами. У мене на даний момент все. Підписуйтесь на канал. Буду всім вдячний.